Шановні колеги, хвороба малих судин або церебральних судин, або хвороба малих судин головного мозку – це є надзвичайно цікава проблема з мого погляду. Чому? Тому що з одного боку дрібні судинки, дрібні проблеми, але ми маємо з вами настільки багато проявів цієї хвороби і настільки різноманітні, що це викликає певну цікавість. З одного боку, це було б тільки так цікаво, ну і, скажімо так, можливо, б викликало певний інтерес, якби не було настільки розповсюджено, як ми це, на жаль, маємо серед наших пацієнтів. Тому я хотіла б звернути вашу увагу на певні позиції, оновити або е, нагадати про певні позиції щодо цього захворювання, тому що ми дійсно стикаємося з ним достатньо часто, незважаючи на те, що певний період часу дійсно ця проблема е, може перебігати без клінічних проявів. Ми так думаємо, але ми знаємо, що сам патогенез схиляє до того, що ця проблема все-таки розвивається. І коли почати лікування або коли на неї звертати увагу. Тому я хотіла б звернути увагу перш за все на судинні фактори ризику. Почнемо, мабуть, що з того, що якщо існують фактори ризику, то вже почалася проблема. Почалися, почався час, почався, скажімо так, етап розвитку хвороби дрібних судин. Наскільки е, саме дрібні судини будуть вразливі у кожного конкретного пацієнта, це залежить від його індивідуальних особливостей, це однозначно. Але якщо не залишати, е, не впливати, тобто залишати без уваги судинні фактори ризику, то все рівно в розвиток цієї патології, патології судин головного мозку буде внесений вклад і за рахунок порушення функції дрібних судин. Таким чином, фактори ризику ми можемо з вами розділити умовно на спосіб життя, який накладається на генетичні фактори і таким чином дає нам швидкість розвитку процесу. Фактори, тобто генетика, яку ми можемо спровокувати своєю поведінкою, неадекватною дієтою, малоактивним способом життя, зловживанням алкоголем і тому подібне. Ми зараз маємо з вами генетику плюс стрес, на який ми не можемо вплинути. А є, якщо ще є і захворювання, таке як артеріальна гіпертензія, цукровий діабет або ожиріння, то ми фактично маємо з вами всі умови для розвитку хвороби судин цереброваскулярного захворювання. І фактично, в що це вийде, не обов'язково, як ви бачите, в головному мозку, тому що ці ж фактори ризику є факторами ризику ураження і коронарних судин, тобто це може бути проблемою серця. І, вибачте, до головного мозку діло може і не дійти, але будемо оптимісти. Тому, знову ж нагадаю вам про цереброваскулярні захворювання і про те, що як і такі найбільш загрозливі стани, як ішемічний інсульт і судинна когнітивні порушення, судинна деменція, вони мають в своєму ну, скажімо так, механізмі розвитку або а, мішені, які уражаються і дають в результаті або інсульт, або субарахноїдальний, або е, судинну деменцію, ураження дрібних судин. Тобто, зверніть вашу увагу, це мікросудинний процес і як результуючий ішемічний інсульт, і це хвороба дрібних судин, що набута як причина розвитку судинної деменції. Знову ж хочу нагадати, що це може бути причиною і геморагічного інсульту, оскільки ми тривалий час з вами говорили про ураження дрібних судин як наслідок або спадковості, або якихось певних специфічних причин. І в даному випадку ми ще про це будемо говорити. Хочу нагадати про амілоїдну ангіопатію, і основними її клінічними проявами є все-таки геморагія. Якщо ж говорити про те, який варіант перебігу клінічно має ураження дрібних судин, то він, на жаль, найбільш такий підступний. Да? Тобто ми маємо е, достатньо велику частину цереброваскулярних захворювань, які скриті під поверхнею води. Це так звана підводна частина айсбергу цереброваскулярних захворювань. І як ви бачите, що навіть мінімальні клінічні прояви – це надзвичайно велика частина цих е, уражень, які ми можемо з вами запідозрити за двома ознаками: наявність судинних факторів ризику і наявність німих інфарктів при візуалізації. А якщо ми ще застосуємо певні клінічні опитувальники або клінічні шкали і побачимо певний когнітивний дефіцит, то ми навіть скажемо, що ближче до поверхні айсбергу ми маємо з вами прояви, але і, на жаль, ця проблема вже, скоріш за все, достатньо існувала, щоб навіть проявитися клінічно. Також хочу звернути вашу увагу, що в міжнародній класифікації захворювань одинадцятого перегляду ми будемо мати з вами можливість навіть кодувати ці стани в рубриці «Цереброваскулярні захворювання без гострих церебральних симптомів». І знову ж нагадаю, що коли ми говорили про ішемічний характер, то це не обов'язково. І ви бачите, що перші дві позиції – це німі церебральні інфаркти або німі церебральні мікрокрововиливи. Тобто ми говоримо про те, що візуалізаційно при додатковому обстеженні цих пацієнтів ми будемо виявляти певні зміни в речовині головного мозку, які будуть свідчити про ураження дрібних судин і які є вже проявом цереброваскулярного захворювання. Вже достатньо багато років привертається до цього увага в таких достатньо ґрунтовних публікаціях у всьому світі. І хочу нагадати вам публікацію ще сімнадцятого року, це попередження інсульту пацієнтів з німим цереброваскулярним захворюванням, яка була опублікована за підтримки або, скажімо так, і була науковим таким підґрунтям Американської асоціації серця та інсульту, де було зазначено, що переважна кількість німих церебральних, цереброваскулярних оцих знахідок на ем ер те це є проблема, пов'язана з ураженням дрібних судин головного мозку, тобто Cerebral Small Vessel Disease. Якщо ж говорити про зараз вже наші можливості, якби це класифікувати, ми маємо вже не один перегляд класифікації, вона більш-менш є в такому вигляді, це перелік тих змін і як їх виявити, як їх правильно діагностувати. Це ви бачите, що є хвороба дрібних судин, скажімо так, критерії візуалізації для нейровізуалізації. Да? Це дрібні субкортикальні інфаркти, це лакунар, лакуни, перепрошую, це принципово, тобто це вже дірочки після або ішемічного, або геморагічного ураження, це розширені периваскулярні простори, і тут є два основних, хоча я їх називаю трошки пізніше, але це два основних прояви хвороби дрібних судин, це гіперінтенсивність білої речовини, і ми її часто ще маємо як назву лейкоаріоз, але все менше і менше їм користуємося, користуємося, і мікрокрововиливи. Звертаю вашу увагу, щоб сказати, що це мікрокрововиливи, то діаметр такого вогнища повинен бути менше одного сантиметра. Таким чином, хвороба малих судин – це будь-який патологічний процес, який виникає в результаті ушкодження малих кінцевих артерій, артеріол, капілярів і венок, тобто всього найдрібнішого в судинній системі головного мозку. В принципі, ми цю проблему вже достатньо довго з вами спостерігаємо, просто ми її по-різному називали. Це могла бути і ліпогіаліноз, це мог бути і як патологенетичний механізм лейкоенцефалопатія, хвороба Бінсвангера і тому подібне. І ці проблеми описані більше століття тому. Але на зараз ми з вами підійшли більш ґрунтовно, тобто маємо нейровізуляційні критерії, основні клінічні прояви і, відповідно, вивчаємо активно патогенез, тобто патоморфологічні зміни. Як основними клінічними проявами, то хочу звернути вашу увагу, це є когнітивні порушення. Причому це за рахунок причини переважно є когнітивні порушення судинного генезу, відповідно, ми для них частіше за все маємо таку особливість, це порушення саме виконавчої функції, тобто Не так, він не так більше звертається увага або проявляється це порушенням пам'яті, як порушення саме виконавчої функції за рахунок того, що порушуються не кіркові функції, а порушення конекції, тобто взаємодії між різними частинами кори великих півкуль. А знову ж, з хворобою малих судин, якщо мається певна е, специфіка щодо локалізації і клінічних проявів, то ми маємо з вами як е, прояв, це приблизно двадцять відсотків від загальної кількості інсультів у вигляді лакунарних ішемічних інсультів. Але все-таки починається хвороба малих судин все-таки зсередини судини, а перше, що з чим стикається проблема, той же самий судинний фактор ризику і ті патогенетичні механізми, які він запускає, це ендотелій судини. Тому хочу нагадати, ендотелій судин є завжди, незважаючи від того, якого розміру судина і де вона розташована. І це є принципово важливо для того, щоб зрозуміти, хто ж є основною діючою е, одиницею в цьому патологічному процесі і є мішенню для впливу інших патологічних факторів, я маю на увазі судинних факторів ризику. Ви, якщо подивитеся на малюнок знизу, ви побачите, що артерія, яка має потужний м'язовий шар, і артеріола, яка вже має достатньо, скажімо так, зменшену кількість м'язових клітин, але ендотеліальні клітини залишаються скрізь. І а, якщо говорити про капіляри, церебральні капіляри, вони взагалі втрачають м'язи, замінюються вони на перицити, і ми вже маємо з вами формування тих судин, які проникають в глибину, як, як на верхній візуалізації видно, формується так званий гематоенцефалічний бар'єр, тобто бар'єр між кров'ю і головним мозком. І, як ви розумієте, основним компонентом цього бар'єра залишаться ендотеліальні клітини, які десь на рівні артеріол, дрібних артеріол, я б так сказала, вже мають, набувають особливостей взаємодії між собою у вигляді щільних з'єднань, які не дозволяють проникати в головний мозок тому, що не потрібно, і виходити з нього, на жаль, продуктам життєдіяльності також приходиться достатньо активно. Це дає можливість говорити дійсно про формування саме гематоенцефалічного бар'єру, який, як я нагадаю, він формується з ендотеліоцитів, тих маленьких перицитів, базальної мембрани і оточені ніжками астроцитів, які дають можливість взаємодіяти ендотеліоцитам і нейронам. І таким чином ця взаємодія дасть нам можливість говорити про відповідність функції ендотелію, функції нейрона і навпаки. Таким чином ми вже формуємо нейроваскулярний юніт, тобто таку ем, команду клітин, яких дуже-дуже багато, які забезпечують адекватність функції кожного, ну, можна сказати, умовно, міліметру, да, кожного структурного компоненту головного мозку тим умовам, в яких він зараз функціонує. Знову ж, основним компонентом цього нейроваскулярного юніту і відповідності кровопостачання активності нейронів і навпаки є ендотеліальна клітина. Таким чином, ми розуміємо, що якщо порушуються її хоча б функції, я вже не говорю про структуру, порушення функції гематоенцефалічного бар'єру, порушення функції нейроваскулярного юніту буде хоч на такому дрібному рівні, але не бути не, непоміченим. Ну, в принципі, певний час і непомічений. За рахунок цього ми і маємо отакий silent, тобто німий або тихий перебіг захворювання. Але коли ці проблеми накопичуються і цих нейроваскулярних юнітів, що уражені або втрачені за рахунок ендотеліальної дисфункції, збільшується кількість, ми будемо мати ті клінічні прояви, які ми з вами пов'язуємо з ураженням дрібних судин. Якщо більш яскраво візуалізувати ті проблеми, що виникають внаслідок порушення функції ендотелію або навіть просто його з'єднань між собою, що також є основною важливою функцією ендотеліоцитів, то фактично це відбувається внаслідок дії судинних факторів ризику, що запускають нейрозапалення, оксидативний стрес і виникає гіпоксія. Відповідно, не відбувається адекватне функціонування ендотелію, порушується функція гематоенцефалічного бар'єру, але до того ще й порушується функція нейроваскулярного юніту. На чому це зосереджується? На порушенні ауторегуляції мозкового кровообігу і таким чином відповідності притоку крові функції нейрона, за рахунок чого він поступово, але постійно недоотримує поживних речовин, не виводиться продукти життєдіяльності, виникає і нейрозапалення, і інтоксикація, і накопичення токсинів продуктів життєдіяльності, що призводить до погіршення спочатку самопочуття, а потім вже функції і структури нейрона, основної діючої одиниці нашого головного мозку, відповідно втрачаються певні функції. Якщо ж говорити про саме дрібні або більш точні патогенетичні механізми, то ви бачите, що дійсно це порушення гематоенцефалічного бар'єру, це порушення функції ендотелію, внаслідок чого відбувається не просто недостатня вазодилатація, навіть вазоконстрикція, навіть при відсутності тромбозу, емболії, про яку ми сьогодні говоримо як основної причини інсульту, але оці дрібні порушення в адекватності кровопостачання нейрону через ряд механізмів накопичення певних факторів і активації певних патогенетичних ланок, таких як нейрозапалення, оксидативний стрес, знову ж нагадаю, та інші, це все може більше або менше, раніше або пізніше проявлятися когнітивною дисфункцією. І клінічно це буде таким проявом, а нейровізуалізаційно це буде розширення периваскулярних просторів, це буде накопичення або розрідження білої речовини, тобто гіперінтенсивність білої речовини, це можуть бути мікрокрововиливи, це можуть бути навіть невеличкі субкортикальні інсульти і інші, інші процеси, які ми з вами візуалізуємо і вважаємо маркерами цереброваскулярної проблеми в малих судинах. Таким чином, якщо говорити про основні ланки патогенезу, це дійсно ендотеліальна дисфункція, це гіпоксія і навіть ішемія, і нейрозапалення. Все це призводить до руйнування основних структурних компонентів, функціональних компонентів головного мозку, але візуалізаційно основним маркером є гіперінтенсивність білої речовини, а клінічно когнітивні порушення. На е, користь важливості кожної з цих патогенетичних ланок були проведені ґрунтовні дослідження, які нам дають можливість стверджувати, що дійсно вони мають вклад. Які ж судинні фактори ризику можна розцінювати як найбільш такі а, ну, агресивні щодо саме дрібних судин? Дійсно, це артеріальна гіпертензія, це цукровий діабет, це дисліпідемія, загально визнаний. Але якщо говорити про особливості, то хочу нагадати, що під час сну головний мозок очищується. Порушення сну, очищення погіршується. Дисбактеріоз – це прямий такий фактор або додатковий фактор, ми завжди вважали. Але на зараз це дійсно є достатньо важливий фактор ендотеліальної дисфункції і нейроваскулярного запалення, нейросудинного запалення, яке лежить в основі розвитку судинних когнітивних порушень. Знову ж нагадаю, що хвороба дрібних судин, да, ми зараз про неї говоримо як про набутий процес, це в основному артеріолосклероз, але тривалий час ми до неї так трошки і відносилися, що це рідкісний стан, який не часто зустрічається за рахунок того, що вважали, що єдиною проблемою це є вроджені або специфічні фактори. І тому менше, скажімо так, вважали, що це є саме проблема в цих судинах. На жаль, у нас досі залишається проблема з візуалізацією цих дрібних судин, і ми лише по маркерах ураження їх і особливостях ураження можемо судити про основний патогенетичний процес. Наприклад, основним, скажімо, нашою задачею є віддиференціювати найбільш поширені варіанти хвороби дрібних судин – це амілоїдна і неамілоїдна церебральна захворювання дрібних судин або Cerebral Small Vessel Disease. І ви бачите, що якщо говорити про навіть прояви, то якщо просто подивитися на інсульти амілоїдні, не, на фоні амілоїдної ангіопатії, ви бачите, що це а, лобарні крововиливи і нелакунарні інсульти, тобто такі достатньо значущі проблеми, які ми з вами можемо мати як прояв у клінічному вигляді, як класичний інсульт, або глибинні ем, такі в областях базальних гангліїв, таламуса крововиливи або лакунарні інсульти. Таким чином, в основі лежить хвороба дрібних судин, але в залежності від патогенетичного механізму, клінічно вона, вибачайте, не тільки клінічно, але і візуалізаційно буде мати, ну, достатньо значущу різницю. Хоча, якщо подивитися на розмір судин, що уражаються, десь п'ять нанометрів, а десь дев'ятсот нанометрів, да? Тобто, ну, якщо говорити про нанометри, на, на, на око так і не сильно воно буде відрізнятися. Ну, якщо подивитися на візуалізацію, то дійсно за локалізацією, за розмірами ці проблеми будуть відрізнятися. Якщо говорити про спадкові форми, хочу нагадати, що хоча вони зустрічаються рідко, але особливо у молодих осіб не забувайте хворобу Фабрі, Кадасіл, Карасіл і тому подібне, є певні гени, мутації яких дає нам можливість їх діагностувати. А клінічні прояви хвороби дрібних судин, в результатуючи, це буде накопичення тих змін, які, на жаль, відбуваються навіть з атрофією кори великих півкуль за рахунок палеорозподільної генерації і розвитком класичної нейродегенеративного стану або захворювання, тобто ці ж фактори ризику, ця проблема приводить і класично до розвитку нейродегенерації. Ну, класично, не класично, ми просто з вами дізнаємося нові ланки патогенезу і розуміємо, що це може бути і дійсно класично, і таким чином маємо відповідні клінічні прояви. Хочу нагадати, що хвороба дрібних судин починається набагато раніше, ніж ми собі навіть це уявляємо. Раніше ми починали з сорока п'яти років, пам'ятаєте візуалізації, зараз тридцять років – це найбільш приємний період для того, щоб попередити ці стани. А зміни особистості, транзиторні симптоми, розвиток гострих порушень мозкового кровообігу і розвиток судинної деменції. Це все прогресує з часом і, як ви розумієте, в залежності від факторів ризику, можливості з ними якось конкурувати або контролювати. Це генетична схильність, всі ці такі зовнішні фактори, які ми вважаємо можуть бути в молодому віці добре компенсовані, тільки додають швидкості розвитку процесу, і тому ми вже не двадцять п'ять скоріше, а в тридцять, в двадцять п'ять-тридцять років вже будемо мати з вами найкращі можливості для превенції, ніж раніше ми говорили, що ну, приблизно до сорока-сорока п'яти років ми будемо звертати на це увагу. Дійсно, клінічними проявами хвороби дрібних судин може бути різна комбінація змін, але якщо говорити навіть про початкову стадію, це певні когнітивні порушення, певні порушення поведінки, може бути певні субклінічні або такі транзиторні стани порушення певних функцій, і це все, ну, скажімо так, не погіршує якості життя, але відображається на тривалості виконання певної функції. І на цьому б я хотіла зосередитися, тому що коли ми вже маємо проміжну або термінальну стадію, всі наші дії будуть зосереджені в основному або на симптоматичній терапії, або на констатації факту, що це є хвороба дрібних судин або переважно ураження дрібних судин. На чому зараз зосереджуються в світі щодо лікування? Однозначно контроль судинних факторів ризику, причому більш інтенсивна антигіпертензивна терапія значимо більш активно впливає на ризик розвитку гіперінтенсивності білої речовини, на відміну від статинотерапії, яка навпаки в нижчих дозах дає кращий результат, менше обмежень для терапії, менше побічних ефектів, максимальний ефект саме з цього боку. Що стосується специфічної терапії, це протизапальні препарати, переважно з потужним таким механізмом дії, які тільки вивчаються в цьому напрямку, але знову ж, це, скоріше за все, буде вже а, а, стосуватися або спадкових форм, або форм, які вже мають, ну, проміжну стадію для того, щоб хоча б так загальмувати розвиток цього процесу. Щодо конкретних пропозицій, ми з вами визначили, що основна мішень ендотелій, і ми повинні використовувати всі наші можливості для впливу на ендотеліоцити, і в нас є для цього підґрунтя, оскільки ми знаємо, що вже в тридцять років знижується продукція ен о. Ми знаємо, що вже з цьому етапі, з цього етапу ми можемо починати хоча б профілактику цих станів, тим паче, що в нас є в нашому арсеналі L-аргінін. Це лівообертальна напівзамінна амінокислота, яка, в принципі, є фізіологічною для нашого організму, але з часом втрачається можливість її активного засвоєння і потреби в ній збільшуються, особливо при захворюваннях, при стресах, при зовнішніх, впливу зовнішніх агресивних чинників.
По суті, це дійсно є єдине джерело для синтезу ен о, який є основним інструментом, через який ендотеліоцит реалізує свої функції. Зменшення мітохондріальної дисфункції, нормалізація ендотелізалежної вазодилатації, сприяє збереженню ендотеліальної самої структури ендотеліоциту. Все це ми отримуємо фізіологічно за рахунок того, що клітина має достатньо субстрату для синтезу свого основного біологічно активного чинника. Таким чином відновлюється реакція судин на потреби, ауторегуляція, покращується регіональна мікроциркуляція, відповідно перфузія головного мозку. Цей препарат L-аргінін ми зараз маємо з вами на ринку у вигляді тівартину, тівартину аспартату. Тивартин – це внутрішньовенна форма, і тивартиноаспартат – це пероральна форма. До речі, хочу зазначити, що коли ми вводимо внутрішньовенно і перорально, вони достатньо адекватно всмоктуються, що так і так. І, в принципі, діапазон доз, який ви можете використовувати, від чотирьох до шести грамів на добу. Ну і взагалі до двадцяти п'яти-тридцяти днів для того, щоб дійсно витримати, скажімо так, оцей баланс насичення організму субстратом і адекватності синтезу тих біологічно активних речовин, які синтезуються з цього субстрату, якщо так можна сказати. Тим чин, таким чином ми з вами впливаємо на фізіологічну вазодилатацію, ангіопротекцію досягаємо, зменшуємо ризик ремоделювання судин, в тому числі і розвитку атеросклеротичного процесу. Препарат чинить достатньо виражений протизапальний ефект, ну і відновлення фізіологічним чином церебральної гемодинаміки дає нам можливість дійсно говорити навіть про лікувальний ефект у пацієнтів з хворобою дрібних судин. Але наслідок цієї проблеми – це ураження у функцій головного мозку, в тому числі основною, верніше, функцію – це когнітивної функції. І в даному випадку для нас надзвичайно важливим є підтримка фізіологічного балансу нейромедіаторів, особливо ацетилхоліну. Достатньо таку потужну е, е, доказову базу в цьому напрямку має саме також, скажімо так, фізіологічний е, компонент, да, тобто це донатор холіну цитиколін, який в ряді досліджень показав, що здатний збільшувати рівень уваги, свідомості, сприяє зменшенню постінсультних когнітивних порушень, взагалі когнітивних порушень у пацієнтів з нейродегенеративними захворюваннями, особливо на фоні хвороби дрібних судин. Але я хочу звернути увагу, що коли ми говоримо про використання цього препарату, для нас є надзвичайно важливим фактором це саме тривалість застосування. Чим триваліше ми його застосовуємо, тим більше ми отримуємо позитивного ефекту.
І як мінімум двадцятиденний курс терапії, але що найдовше, це найкраще, і що нам дає можливість говорити про тривале використання, форма випуску. Особливо це стосується того, що цитиколін в вигляді сиропу, а не таблеток, не капсул, не ін'єкцій, дасть можливість пацієнту тривало, з задоволенням, якщо так можна сказати, використовувати цей препарат і навіть у пацієнтів з дисфагією, у пацієнтів з проблемами всмоктування шлунково-кишковим трактом і тому подібне. А тому я б хотіла звернути вашу увагу, що ми маємо з вами на сьогоднішній день нейроцитин С, препарат, який міститься в достатньо об'ємному флаконі, купаючи який пацієнт отримує достатню дозу на те, щоб дійсно отримати препарат, необхідний за тривалістю. І що ми отримуємо? Стимулюється синтез фосфоліпідів мембран, забезпечується достатній синтез ацетилхоліну, захищає нервові клітини від таким чином загибелі, і таким чином клінічно це проявляється в покращенні пам'яті, уваги, виконавчих функцій та орієнтації простору. Тим паче, що нейроцитин С, як препарат, що містить цитиколін, дійсно має достатню доказову базу щодо покращення саме когнітивних функцій на фоні цереброваскулярної патології. Знову ж зверну вашу увагу, нейроцитин С по п'ять мілілітрів двічі на добу, незалежно від прийому їжі, двадцятиденний курс в одному флаконі дає нам можливість говорити саме про тривалість використання препарату. Дуже дякую за увагу.